Затіяв я ремонт у ванній кімнаті робити. Позбивав там усе на стінах. Плитку. Таке там. Прийшла людина досвідчена, обрізала мені труби. Тут, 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 тут. Всюди, скрізь. Ну і лишилося тільки підлогу трошки там прибрати. Копнув раз, відбилася плитка. Копнув два, відбилася стяжка. Копнув три, відбилася якась ціла така каменюка. Копнув три, і там, ну, культурний прошарок ще, напевно, древніх іудеїв, які тут жили в цій хаті, та навіть її проєктували. Ось, вибираємо весь цей мотлох. Десь там глибоко ще копати і копати, бо тут, я ж кажу, один шар був, другий, третій. І кожного разу його копнеш, а воно щось нове. Копнеш, а воно щось нове. Хоча зараз вже помітно, що ця кладка вже остання, до чого можна було дійти у цьому процесі. Ну, буду вам доповідати далі про свої пригоди у ванній кімнаті.